Ви бачили велику кількість рецептів, в яких використовується закваска Левіто Мадре, але не знаєте, де її взяти і як правильно з нею працювати? Давайте виведемо сьогодні цю закваску з нуля, і я розповім вам дуже багато смачних та корисних рецептів. Виноград ретельно промийте та перекладіть в чашу блендера, подрібніть. Далі перекладаємо в сито і протираємо до однорідного пюре. В чисту миску додаємо борошно, воду, а також виноградне пюре і починаємо замішувати за допомогою лопатки, поки вся маса не об'єднається. Далі переходимо до замішування рукою, так аби увібралося повністю все борошно, після чого ми переходимо до вимішування на дощечці, так аби тісто стало максимально гладеньким. Скатуємо його ковбаскою і розкатуємо за допомогою скалки тонким шаром. Складаємо його конвертиком, розвертаємо і знову розкатуємо. Складаємо повторно конвертиком і за допомогою гострого ножа робимо надрізи. Далі беремо чисту банку і перекладаємо в неї закваску, закриваючи кришкою.